Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні у букварику ми повторили сторіночку 20. Це наша була літера К, повторили склади, повторили слова і розповіли вірші. Хто розповів, молодець, хто не розповів, будь ласка, скиньте відео. Новенькі сторінки, сторіночка 22, сторіночка 23. Тут нічого складного, літера Т, звук Т, Т, Т. Ось так ми стукаємо. Ми прочитали слова. І дивіться, коли ми читаємо слово, будь ласка, за собою його повторюємо, особливо там, де є декілька складів. Тому що коли дитина дійде до кінця, наприклад, ось таке велике слово, вона не пам'ятає, що вона читала спочатку. Наприклад, ми читаємо слово томат. О, то, ма, то, ма, і тільки тоді ми додаємо літеру Т. Томати. Так як якщо на уроці, будь ласка, так само дотримуйтесь вдома. Ма, ті, маті, н, матін, к, матінка. Тому що якщо ми читаємо ось так, ма, ті, н, к, що там було спочатку, ми вже забули. Далі, сторіночка 23. Ми читали сьогодні ось такі речення. Дуже багато в цьому букварику приділяється уваги іменам. Тому що, дивіться, дітки, для них багато імен, вони якісь такі дуже незвичні, і вони не розуміють, що це взагалі за слово таке. Вони не розуміють, що це ім'я. Вони розуміють свої імена. Там Максим, Даша, Катя, ті, які вони знають. А деякі імена, ну, наприклад, дивіться, а то Отаман, це котика так звати, Тихон. Ну, дуже рідко такі імена зустрічаються, тому дітки деколи вони коли читають це слово, вони взагалі не розуміють, що вони прочитали. Тому на це звертайте увагу. Як ми сьогодні тут працювали? Дивіться, ми читали речення у Тіни та Тоні томати. І я починаю задавати питання від останнього слова. Що в них? В них томати. А в кого томати? Ну от ви знаєте, всі діти забували одразу. От ми це прочитали, і вони забули. І от зараз ми починаємо вводити нове правило, це ми читаємо і думаємо, що ми там прочитали. Тому що я задаю питання. Вони забувають, от ми прочитали легше, да, кіт отаман на тину. Де він? На тину. Він заліз на заборчик, бо я вам пояснювала, що таке тин слово, у нас воно ось тут зустрічалось. А як звали котика? Тож забули. Да? Тобто таке дуже швидко забувається вся інформація. Ні, нам так не підходить. Ми читаємо і обов'язково задаємо питання. Тому вдома ви читаєте кожне речення і задаєте питання. Це по-перше. А по-друге, щось хотіла тільки що сказати і пропала мисль. Ладно, зараз згадаю, скажу. Отож, читаємо, задаємо питання і обов'язково... все, згадала. Я сьогодні діткам пояснювала, що навіть якщо ви загубили це, у вас же перед вами це лежить. Будь ласка, знайдіть це слово, перечитайте все речення. Нам потрібно діточок навчити не дивитися в небо кудись і такі, а, я забув, да? Або там боятися відповісти. Ні, шукай, шукай і знайди відповідь. Я почекаю, поки ти знайдеш відповідь. Тому це теж, будь ласка, вдома це їм пояснюйте. І друге, з чим ми сьогодні ознайомились, це Пряма мова. Це коли хтось до когось звертається. Коли ми бачимо таку рисочку, це хтось до когось щось говорить. І от ви бачите тут цілий діалог. І ми бачимо, що хтось з кимось розмовляє. Тому ось до цього теж звикаємо, коли ми будемо бачити це в тексті, потім вони це будуть розуміти. Ось цей віршик «Тетерук з тетеркою». Зараз три рази скажу, бо в мене деякі мами сказали, що ми не чули. «Тетерук з тетеркою». Вчимо цей віршик на пам'ять. Він дуже класний. Це реально скоромовка, така логопедична, тому оце от ми вчимо. Так, і оці дві сторіночки ми повторяємо читання дому. Далі у нас сьогодні математика, тож ми працюємо у зошиті, вчимося рахувати. На сторіночці 8 на сьогодні цифра 2. Двійка. Вона пишеться на половинку клітиночки. Ось у нас є з вами клітиночка, я сьогодні діткам це пояснювала, в неї є половинка. На цю половинку не заходимо, ні одна цифра не заходить на іншу половинку. Одиничка, двійка, трійка і так далі. Двійка, вона пишеться як половинка від сердечка. Я сьогодні діткам малювала ось так сердечко, витирала половинку, в нас залишилась така половинка від двійки. І хвостик, хвостик як хвильки на морі. Можна, звичайно, зробити такі, да, такі гострі, але ні, ми говоримо, що хвильки в нас такі м'які. Хвилька вверх, вниз, вверх. Ось наша двічка, я домальовувала, ось була цифра 2, я домалювала до неї, зробила такого лебедя.